Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю рутиною догляду за шкірою обличчя та улюбленою косметикою. Я маю комбінований тип шкіри, до того ж я алергік, тому почервоніння, алергічні реакції та рандомні запалення – це для мене звична справа. Вранці та ввечері я змиваю макіяж і забруднення очищувальним засобом від CeraVe. Він ефективно видаляє бруд з поверхні шкіри, має гарну консистенцію та не містить ароматизаторів. Я полюбляю використовувати цей засіб в парі з камінчиком гуаша, щоб трохи розслабити м'язи обличчя та зняти ранковий набряк. Для зняття більш стійкого макіяжу я використовую гідрофільну олію Clean It Zero. Цей засіб здатний розчинити все, але водночас він не сушить шкіру, що для мене дуже важливо. Після очищення я використовую відлущувальний засіб від Biologique Recherche. Я багато чула про цей французький бренд, тому мені було цікаво протестувати їхній найпопулярніший продукт. Думаю, що зарано говорити, чи працює цей тонік чи ні, але можу сказати, що він не подразнює мою чутливу до хімічних ексфоліантів шкіру, що для мене вже великий плюс. Ну і куди ж без колекції сироваток на будь-який випадок життя. Мої улюблені інгредієнти – ніацинамід в парі з гіалуроновою кислотою як протизапальне та зволожуюче комбо. Вітамін С для захисту від негативного впливу навколишнього середовища та позбавлення від нерівностей на поверхні шкіри, та екстракт кори верби, що сприяє загоєнню ран та зняттю запалень. Для зволоження шкіри я використовую крем Авіно на основі колоїдного вівса і керамідів. Він швидко всмоктується, пом'якшує шкіру та створює гарну основу під макіяж. Останній, але не менш важливий крок – сонцезахисний крем широкого спектру дії від CeraVe з SPF. Саме цей засіб допомагає мені уникати небажаних веснянок та пігментних плям. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось моє перше відео українською мовою. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал та stay tuned!